Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок одинадцятого серпня, це неділя, це дев'ятисота доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на OBOZ.UA в неділю ми підводимо е, результат, які результати були за тиждень. Підводимо підсумки за тиждень бойових дій в зоні бойових дій. І, як ми знаємо, на цьому тижні це вже були підсумки не тільки по території е, України, зони бойових дій в Україні, а також і Російської Федерації, де щось постійно відбувається в Курській області. Отже, друзі, починаємо. І починаємо, звісно ж, з того, що нам більш за все болить. Це наші території, це Покровський напрямок, чи як я його називаю останнім часом, Торецько-Покровський. Я на минулому тижні вже неодноразово пояснював, чому, наприклад, ті ресурси, які е, зараз задіяні якихось е, невідомих підрозділів якоїсь невідомої сторони, не можна було б використати саме по лінії боєзіткнення на тому ж самому е, Торецько-Покровському напрямку для того, щоб зупинити, заблокувати, загальмувати процес е, просування російських окупантів саме в цій локації. Пояснював і про... не буду вже пояснювати в сто тисяч п'ятисотий раз. Ви це можете подивитися по моїм минулим е, відео за цей тиждень. А все дуже просто. Тут би вони не були настільки ефективними, а, аніж в тій локації, де зараз досить несподівано для російського командування має розвиток події. Отже, що відбувалося на Торецько-Покровському напрямку? Передбачувано, російські окупанти намагалися просуватися по трасі нуль п'ять одинадцять, а також по південному та північному флангу від цієї траси в напрямку на Покровськ. Покровський напрямок для них продовжує залишатися пріоритетним. Вони мали просування в напрямку для, на Гродівку, мали просування в районі Сергіївки та Желаного. Хоча в районі Желаного вони а, були витіснуті з деяких а, своїх позицій. Тобто а, Сили оборони України провели контратакуючі дії і змогли відтіснити російських окупантів з району саме цього населеного пункту. Хоча, знову ж таки, тиск самих окупантів достатньо серйозний і цілком можливо, що позиція районі Желаного на наступному тижні чи вже під вечір неділі буде втрачено. Це виключно аналіз без якогось посипання голови попілом. Так, цілком можливо станеться, і я більш ніж впевнений, що станеться з урахуванням того, який ресурс тут задіяний. Тим не менш, росіяни не мали якихось серйозних просувань по лівому берегу річки Вовчої та в районі Карлівського водосховища, саме в, між Новоселівкою першою, Уманським та Яснобродівкою. Взагалі ця частина яку вони повинні закрити були вже давно, згідно з вказівками їх російського командування, вони ніяк не можуть закрити. О, я так розумію, що їх дедлайн, він зміщується до кінця літа. Побачимо. Поки що в них дійсно там досить такий а, серйозний а, стопор. А, далі, це Воздвіженка та нуль п'ять нуль чотири. Росіяни намагаються зараз а, більш формувати м, південний фланг біля Воздвіженки, а також частково рухатися на північ. Через саму Воздвіженку на нуль п'ять чотири вони вже досить давно не рухаються. Ну от дивіться, як відбувалися події за весь цей період. Тобто Воздвіженка більш-менш стабільна. двадцять п'ятого лютого е, був момент їх останнього просування, а так, в принципі, на цю локацію вони а, вийшли ще фактично дев'ятого липня. Тобто з дев'ятого липня Воздвіженка, сама штурмова діяльність її на цьому напрямку не особливо не рухається. Вже як місяць. Вже як місяць а, вони знаходяться в такому собі стабільному м, стані, назвемо це так. Але все ж таки їх напрямок на те, щоб перерізати безпосередньо ось локацію нуль п'ять нуль чотири, залишається також пріоритетним. Далі, рухаємось далі. Це сама торецька агломерація та місто Торецьк. Як відомо, на минулому тижні росіяни намагалися прорватися в північно-західну частину Нью-Йорка, і їх звідти було вибито. А з одного боку, це підтверджує те, що там відбуваються зараз гойдалки, тобто міські бої не дають можливості закріпитися стабільно на позиціях. З іншого боку, є а, мінус цієї ситуації, бо вони змогли е, все ж таки форсувати природню перепону і зараз використовують е, саме її для того, щоб переходити в північному напрямку, північно-західний сектор самого Нью-Йорка. Тут я переключусь на іншу мапу, саме на мапу Love U A Map, тому що вона не зовсім коректно відображає саме, що відбувається по позиціям, не зовсім коректно, але дуже детально пояснює рельєфно-ландшафтні особливості або саме вулиці, назви секторів, районів і так далі. І вона дозволяє зрозуміти, що відбувається саме в Торецьку. Ось, а, проблематика для росіян полягає, по-перше, Новогородський а, машинобудівний завод, Машинобудівний завод не під контролем російських окупантів. Про що ж я говорю, що воно не зовсім коректно відображає те, що відбувається, але саме те, що вони перейшли, перетнули а, річку Кривий Торець, так, це правда, а, в північно-західній частині. І зараз вони рухаються саме ось а, в цій локації. Але машинобудівний завод, вони, оскільки це штучна перепона у вигляді е, промислової зони, де треба вести бойові дії в, в умовах промислової зони, а вони його не контролюють. Вони прийшли Кривий Торець ще в, по е, вулиці Волі і намагалися вийти на вулицю Зарічну. Дійсно, в них була така можливість, але не настільки широкі зараз а, в них широке просування по вулицям. Ні, вони знаходяться саме в, по цій межі Кривого Торця. Тобто, ви розумієте, вперлись в завод, вперлись а, в Кривий Торець, тут перейшли, а попереду їх а, блокують а, Сили оборони України саме з північно-західної частини Нью-Йорку. А на сході ситуація, на сході Торецьку ситуація а, зараз повністю сконцентрувалась навколо териконів. Тут я також а, підключу LiveMap точка ю а, тому що вона більш детальна і вона пояснює, що таке терикон північний, що таке терикон шахти Артема і що таке терикон а, шахти Нова. Це трикутник, фактично, ось вони розміщені, ці терикони, вони розміщені а, трикутником. І вони дозволяють цьому трикутнику тримати вогневий контроль над е, силами супротивника, які намагаються прорватися до самого міста. В Торецьку максимум, що спостерігалось, це е, поодинокі диверсійні групи в невеликій кількості, яким вдавалось пройти цей трикутник чи пройти через е, центральну вулицю, але, в принципі, вони всі нейтралізувалися. А в, в межах самого міста Торецьк не ведуться а, повноцінні загальновійськові бої або міські бої. Е, хіба що, а, звісно ж, сам Торецьк планомірно, покроково знищується коригованими авіаційними бомбами та а, артилерійським вогнем. В районі Часового Яру на минулому тижні а, Сили оборони України змогли відтіснити російських окупантів на лівий берег від каналу, не дали їм можливості закріпитися по вулиці Маріупольській і не тільки по цій вулиці. Отже, Часів Яр залишається під повним контролем Сил оборони України, ну, за виключенням, звісно ж, сектору Канал, який був захоплений вже більш ніж як місяць тому.
Отже, далі ми рухаємось на південь. Це Кураховський напрямок, це, знову ж таки, ми звернемо увагу на Красногорівку, і тут треба звернути увагу на те, що росіяни після того, як захопили більшу частину Красногорівки, але вперлись в річку Лозова, вони намагаються вирушити в напрямку Гостре. І невелике просування в напрямку е, села Гостре в них е, так дійсно було. Тому е, цей напрямок вони будуть і надалі форсувати. А вони будуть намагатися рухатись як вздовж а, самого гирла річки Лозова, так і е, безпосередньо напряму в лоба вздовж а, лісопосадок а, до Гострого. В принципі, якихось критичних змін на півдні в цілкому а, щодо а, Времівського напрямку, щодо Роботинського напрямку не відбувалось протягом цього тижня. Так, був рух російських окупантів, але зараз вони, ну, м'яко кажучи так, призупинили а, свою активність. Можливо, це було пов'язано з тим, що на цьому тижні відкрився несподівано ще один для росіян фронт, там, де вони взагалі не очікували. Хоча десь хто е, очікував, але це добре, що ніхто до них не прислухався. А Сіверський напрямок, а, росіяни намагаються рухатись з півдня, знову ж таки напрямок Проїзна Виїмка. Як я і казав, загроза для Сіверська буде переважно саме з а, південного напрямку. А, Білогорівка, східна частина Сіверського напрямку під контролем Сил оборони України, так само, як і північ, Серебрянське лісництво. А, суттєвих рухів а, по Лимано-Куп'янській вісі, а також по а, північній частині Харківщини також у російських окупантів не відбувалося. Тобто реалізувати зараз свої можливості по цим локаціям протягом тижня якось максимально критично вони не змогли. Взагалі північ Харківщини, Харківщини мені зараз здається такою собі зоною стагнації, але е, важливий момент, я не виключаю, що росіянам доведеться Білгор... свою групу військ Білгород, ну я її називаю е, групою військ Білгород, хоча це група військ Північ, але так простіше розуміти підгрупи Білгород, Брянськ е, та Курськ, вони її будуть е, передислоковувати саме на Курщину. І частково це вже відбувається, частково це вже відбувається, оскільки оці події в Курській області, де розширюється зона неконтроля російських військ, ну це дійсно для, скажімо так, для російського командування це і хук з правою, хук з лівою, і, в принципі, аперкот з нокдауном.
Отже, що відбувається на Курщині, вже багато хто розповідав. Я можу сказати декілька таких моментів, про які дехто все ж таки навіть не замислювався. А зараз на мапі, різні мапи, до речі, різні мапи, вони демонструють різні дані. От ми зараз дивимося на мапу Deep State, тут одні дані по розширенню зони неконтролю а, російськими військами. Якщо ми а, подивимось на Live Map U A, а, то тут зовсім інша інформація. Ось такого вигляд має а, саме ця зона. І фактично, якщо повірити е, іншим якимось е, ресурсам, тим самим російським паблікам, які б'ють на спалах, що там у них щось відбувається, панічні настрої розповсюджують, не треба панікувати. Все під контролем, все під контролем е, підрозділів трьохсот спартанців. Але е, навіть вони надають зовсім інші дані. Е, наприклад, е, російські е, окупаційні е, війська або російські так звані воєнкори взагалі говорять, що вже відбувається рух біля Львова, за, біля села Черемошки, яке, яке знаходиться трохи більше, ніж десять кілометрів від самого Львова, тобто вихід на трасу Е тридцять вісім. А якщо це вихід на трасу Е тридцять вісім, то це і рух безпосередньо до а, Курської атомної електростанції в районі Курчатова, до речі, де вже були удари по енергетиці в районі Карла Лібкнехта і самого Курчатова. Тобто події дуже цікаві мають розвиток. В районі села Октябрьське було знищено російську колону з великою кількістю втрат особового складу. І з цього ми робимо висновок, що ось ця траса, саме траса Е тридцять вісім, вона і є такою собі основним таким, основною зоною, з якої можна, ну, скажімо так, формувати якусь цілісну, цілісну таку структуру контролю. Отже, ну, Курськ я не буду брати, а от приблизно ось така лінія контролю. Я не знаю, чому я використовую ще кордон України при цьому. Ну, просто так, щоб було. Це ж не означає, що Україна має якийсь а, стосунок, а, наприклад, а, до того, щоб ну, формувати ось а, цей відтинок. Що це у нас таке? На що це схоже? Це такий собі квадрат, ну, не Малевича, звісно ж, але ось а, такий а, у нас а, є ось така фігура, параліпіпед, чи що це воно таке. Але найголовніше, площа цього квадрату – це майже чотири тисячі квадратних кілометрів. Звісно ж, я зараз максимізую, гіпертрофую максимально, що може бути. Але, ну, якщо ми говоримо про лінію Е тридцять вісім, якщо ми говоримо про можливість виходу на Рильськ, якщо ми говоримо про а, контроль а, траси Р двісті і так далі, і таке інше, то чому б ні? А, тим більше, що а, з лівого та з правого флангу, а також з півночі, а, захищений цей квадрат природніми перепонами, річками, ну, наприклад, річкою Сейм з півночі. Тому якось несподівано вдарити по а, півночі неможливо. Якщо ми говоримо а, про іншу частину, а, про а, лівий фланг, то тут багато, багато річок, малих та великих. Та ж сама Івниця, та ж сама Суджа, а, та ж сама Олешня. І вони створюють ось такий м, досить непоганий захист як по лівому, так, до речі, якщо розглядати і правий фланг, так і по правому флангу. І мені здається, що от саме ці чотири тисячі квадратних кілометрів – це якраз той квадрат е, контролю, а точніше так, це той квадрат неконтролю російськими військами, який цілком можливо може виникнути е, протягом серпня. Мені не здається, що це короткострокова операція, яка е, має за мету зайти, е, познімати відео, зробити декілька фоточок, потримати у всіх росіян в холодному тілі сорок вісім годин, а потім залишити. Ні, це щось набагато більше. Але те найцікавіше, про що я е, говорив м, в форматі, щоб це ще ніхто поки що на це не акцентував увагу. Бачите, як швидко відбувався процес в Курській області. І те, що мета – це чотири тисячі квадратних кілометрів, і саме це ми бачимо по логістиці і багато чому іншому. Ну, скажімо так, а що ще має чотири тисячі квадратних кілометрів за площу? Придністров'я, привіт. Як настрій? Що ж, друзі, на сьогодні я закінчую огляд мапи бойових дій. Одразу скажу, знову ж таки підкреслюючи, дуже важка ситуація в зоні бойових дій, але контрольована. На сьогодні немає ніяких критичних ситуацій з проривом нашої лінії оборони. Ну, наприклад, десь вглиб території України на двадцять-тридцять кілометрів, як це ми могли побачити в Курській області, наприклад.
Ситуація найбільш складна, звісно ж, Торецько-Покровський напрямок та Краматорський. Але хлопці тримаються, і найголовніше, що вони дуже добре розуміють. Набагато краще багатьох експертів та панікерів і, в принципі, неприємних особистостей, які посипають голову попілом і говорять, що замість Курської області треба було відправити ці підрозділи на звільнення Бахмуту або там на захист Торецько-Покровського напрямку. Ну, скажімо так, хлопці дуже добре, які на передовій по лінії боєзіткнення, вони розуміють, що саме в Курській області ті невідомі підрозділи, які умовно ми називаємо тристами спартанцями, вони набагато корисніші та роблять набагато більший коефіцієнт корисної дії саме на цій локації, аніж якби вони опинилися, ну, десь, наприклад, перед, перед лінією боєзіткнення, на лінії боєзіткнення, десь в районі Часового Яру або в Торецьку. Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за увагу і нагадую, якщо вам сподобалося відео, натисніть лайк, дзвоник, підписуйтесь, а також в коментарях залишайте не тільки свої думки стосовно того, що ви почули, а ще задавайте мені питання, на які я відповідаю кожної суботи. топ десять найцікавіших питань і десять моїх відповідей. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!